Отже, продовжимо про маркетинг. <clears throat> Останній пункт маркетингу, крім S E O і S M O, про які я вже говорив, а також платну рекламу, яку можна використовувати, можна не використовувати, як уже, ну, ви вважаєте за доцільне. Останній пункт – це е, такий теж на грані маркетингу і піару, це е, дружба з блогами, які пишуть на подібну тематику. Це теж таке не почате поле роботи, тому що насправді зазвичай є дуже багато блогів, друзів, конкурентів, хтось їх називає конкурентами, я вважаю, що в блогосфері конкурентів прямих не існує, з якими можна дуже плідно співпрацювати, якщо з ними дружити, і, і завдяки яким набагато швидше можна зростати. Тобто, якщо там десять блогів пишуть на одну тему, але, звичайно, автори різні, тому статті там теж різні, якщо вони будуть крос-промоутити один одного, тобто хтось там розмістив там статтю і дав лінк на інший блог, у відповідь той розмістив іншу статтю і якісь там тематичні посилання на інший блог, один одного коментують постійно, створюється, зав'язується спільнота, вже люди, які приходять на один блог, вони знають, що на ту саму тему можна почитати дуже цікаво ще тут, тут і тут. От. І це теж дуже такий от потужний механізм, тому що штучні методи, банер десь розмістити, да, там, чи навіть там, не знаю, попросити всіх залайкати там статтю на Фейсбуці, такі штучні методи, вони дають набагато меншу віддачу і набагато менше потім е, людей стають постійними саме користувачами. Про постійних користувачів от зараз, власне, останній пункт того, про що я буду розповідати. Отже, як перетворити випадкових відвідувачів, це ті, хто прийшли, набрали там тра-та-та в Гуглі, пошуковий запит, який відповідає ваш, вашій темі, прийшли на ваш блог. От як зробити, щоб вони не просто там глянули і або зразу пішли, або прочитали маленьку статтю і пішли, і більше ніколи не повернулися. Як їх зробити так, щоб їм захотілося сюди повернутися, щоб це... Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що е, статті повинні бути, знову повертаємося, да, щоб контент is the king, е, контент повинен бути шикарний, щоб вони от прочитали і реально з захопленням, можливо, там зразу поділилися ці, цією статтею, можливо, якщо в них є друзі, які про те саме говорять, можливо, про цю статтю зразу ж написали, от, е, зразу розповіли своїм друзям. По-друге, ваш блог повинен регулярно оновлюватися. Якщо людям не буде заради чого туди повертатись, ну от вони один раз прийшли, класний блог, от вони прочитали, супер, вони, вони готові повертатися знову. Вони заходять там через тиждень, да, а та сама стаття, от остання, яка була, та сама і залишилась. Вони, ну, якби блог не оновлюється, для них він мертвий. Тому блог повинен оновлюватися регулярно. Регулярність може... Причому тут е, дуже така хитра штука, не часто, ну, не обов'язково часто. Часто це класно. Якщо, якщо блог може оновлюватись там п'ять разів в день, це супер. Просто далеко не кожен блогер зможе писати по п'ять статей в день. По одній статті в день теж далеко не кожен зможе. От, е, але обов'язково регулярно. Тобто ви можете оновлювати блог там два рази в тиждень. Два рази в тиждень це, мабуть, такий от міні- мінімальний, ну, раз в тиждень. Це мінімальне, що можна робити.
Але регулярно. Тобто, якщо ви пишете раз в тиждень, то кожного тижня повинна з'являтися стаття. От. І тоді читачі будуть знати, що, наприклад, в середу вони гарантовано там побачать нову статтю, будуть з нетерпінням її чекати, прийдуть в середу спеціально, щоб її прочитати. Якщо це, ну, такий контент, який, який їх цікавить, який, який їм подобається. От. І з цього моменту починається формування спільноти. Тобто вам потрібно не просто там писати для людей і дивитися, як вони там, можливо, там пишуть в коментарях. Коментарі — це взагалі, якщо людина почала писати в коментарях саме на вашому блозі, це вже для них це стороннє, це не Facebook, де вони там постійно спілкуються, не Twitter, не Аська. Вони пишуть в вашому, на вашому ресурсі. Це дуже важливо. Ви повинні оце залучати. Якщо людина написала навіть один коментар, вона швидше за все прийде, особливо якщо якийсь такий дискусійний, вона швидше за все зайде принаймні для того, щоб побачити відповідь. От. І вона буде повертатися, якщо їй від... дадуть відповідь, вона знов, ну тобто зав'язується ця дискусія, і з цього створюється спільнота. Якщо людина написала коментар, вже можна вважати, що вона ваш такий от лояльний відвідувач, швидше за все. Ну, звичайно, якщо це не троль, який просто пише там коментарі всюди для того, щоб там посперечатися. От. Е, тому дуже важливо на коментарі відповідати, помічати їх, людей підтримувати таким чином. От. Потім, дуже важливо зробити найцінніший контент на кожному блозі, особливо якщо блогу там не, не два місяці, а хоча б там кілька років, ну навіть не кілька років, а хоча б там один рік. Там є е, статті, те, що називається е, ну, брильянти. Вони, вони е, дуже класні, на них там багато, там може бути більше сотні, ну, це там сто статей, серед них одна така, що просто шик, туди всі йдуть, давно, от вона написана дуже давно, все рівно люди туди приходять, там якісь або поради дуже цінні, або ще щось в такому плані. От. Люди туди йдуть дуже, ну, дуже багато. От. Такий контент треба зробити видимим, його треба розмістити десь або на головній сторінці сайту, з посилання прямі зробити.
А ми попробуємо.
Тому що блог він як зроблений, що нова стаття з'явилася, старіше трошки нижче сповзли. І так постійно воно працює для того, щоб відвідувачі залишались на блозі, оцей контент, він повинен бути видимим.
Нам десь
Його потрібно, щоб люди помічали.
Де це?
Відповідно, коли з'являється, ну, заходить людина на блог, читає нову статтю і бачить посилання на, на цей ваш перл, там те, що дуже класно.
Ну, прийде.
Вона туди заходить, а це самий класний контент. І вона з великою ймовірністю вже повернеться, бо вона знає, які статті ви пишете і що тут можна знайти. Ну і третій пункт, той, який сприяє перетворенню таких от випадкових відвідувачів з Google на лояльних людей, які будуть потім постійно приходити, це обіцянки і їх виконання. Що можна пообіцяти? Наприклад, коли ви пишете, ну, я на своєму прикладі, тому що це під будь-яку тему можна пристосувати, але, наприклад, я описую е, про встановлення плагінів, да, як налаштувати блог, зробити його кращим, більш, більш там ефективним, більш швидкодіючим і так далі. Я пишу першу статтю, а тема дуже велика, вона там тягне на, на три статті, наприклад. Я пишу першу статтю і в кінці статті пишу, що це перша стаття, але е, там наступного тижня з'явиться друга.
От. І якщо людина прочитала цю першу, і вона вже, ну, нетерпіння в неї з'являється, що я хочу бачити, що ж буде, ну, типу, як далі, як це краще налаштувати, особливо якщо це блогер, мій, мій лояльний читач, той, який блоги веде, ну, от, він сто відсотків прийде наступного тижня для того, щоб почитати продовження, а потім ще й третій раз це. Так само можна, не обов'язково це повинна бути серія статей. Ви можете в попередній статті просто анонсувати наступну, навіть якщо вони там тематично не, не повністю пов'язані.
Можна було почекати?
Тобто таким чином ви просто розвиваєте, ну, от це бажання людини приходити на блог.
Да, воно так
В результаті можна виробити навіть своєрідну залежність читачів від блога. Це теж дуже важливо, тому що, ну, в мене є, ну, про себе говорю, в мене особисто є блоги, на яких я оновлення дуже сильно чекаю. От я, я прям, причому вони оновлюються не так часто, вони може там раз в тиждень якраз приблизно оновлюються, але я реально так заходжу, у мене Google Reader, я заходжу і бачу, де там в яких блогах новенькі там зранку появилися статті. От я бачу там одинички, в мене вже серце так, опа, о, зараз буде класно, зараз буду читати цікаву штуку. І це я вже розумію. І те саме стосується ваших блогів. Якщо ви зможете отак зробити для своїх читачів, то відповідно вони стануть лояльними, вони будуть коментувати, вони будуть ваш контент без вашої допомоги там розповсюджувати серед твоїх друзів, вони будуть рекомендувати, і таким чином ви будете вже спільноту створювати. Ну, це, власне, все. Я просто для закінчення повторю, для закріплення порядок оцих п'яти пунктів, які, от, власне, треба саме в такому порядку виконувати для того, щоб досягнути лояльної аудиторії і е, якісної аудиторії. Я не говорю зараз про кількість, тому що кількість залежить тільки від е, популярності теми. Якщо це політичний блог, там кількість буде більше, політика, вона там велику кількість людей цікавить. Да? Якщо це буде шоу-блог, там про Леді Гагу будете писати, теж, мабуть, буде багато відвідувачів. Ну, про Леді Гагу це, правда, треба не, не в нас писати, а десь там в Америці, мабуть. Ну, а в нас там теж своїх можна там знайти. Навіть ай ті-блоги зараз, ті, які про гаджети пишуть, ті, які про айфони, айпеди пишуть, от вони теж зараз популярні, тому що багатьох це цікавить. Якщо ви візьмете більш, більш вузькоспеціалізовану тему, наприклад, ви почнете писати там про те, як шов-, шовкопрядів там розводити яких-небудь, або ще що-небудь, або як тушканчиків, там, як їм вуха там треба правильно там купірувати. От, то це тема така, яка набагато менше аудиторію цікавить. І тим не менше, свою аудиторію він все рівно знайде. Тобто, якщо вам це так от щиро цікаво, то ви захопите людей. Тобто, в цьому, ну, в цьому весь прикол. Так ось, порядок. Перше, про що говорили, це правильний вибір теми, теми, яка вам подобається, а не є просто, на вашу думку, типу, ну, вигідною для блога. Друге, це розуміння того, хто ваш цільовий читач. Ваш цільовий читач – це ваша майже копія, яка думає так само, як ви, і яку цікавить те саме, що цікавить вас. Причому, якщо ви змінюєтесь, то ці цільові, ну, автор блога, він перша особа. Не можна сказати, що автор працює заради читачів. Автор, він, звичайно, працює так, щоб читачам було цікаво, але він не повинен перекроїти себе, типу, під читачів.
Він повинен просто писати про те, що цікаво, і тоді просто всі, кому це теж цікаво, вони самі поприходять на цей блог. От. Е, третій пункт – це пам'ятаємо про те, хто король. Пам'ятаємо, що контент – це найважливіше, що в нас є в блозі, тому що якщо немає контенту, от немає контенту, все інше, причому ну, я не маю на увазі, буквально немає контенту, ноль. А якщо контент це так, от, ну, від балди просто от я собі що-небудь пишу, щоб тільки було, щоб наповнити, сьогодні в мене натхнення немає, а давай я скопіюю там статтю з якогось іншого блога, розміщу тут в себе. Це, це, це теж нулю дорівнює, тобто це немає контенту. Контент є тоді, коли людина отак думає, я зараз напишу, і вже вона передчуває те, що вона буде це писати. Оце є контент. Контент, якщо немає контенту, все, все інше не має взагалі ніякого значення. Тобто ні те, що ви тему там вибирали, ні те, що ви там цільових читачів собі познаходили, ні те, що ви будете потім витрачати величезні гроші на рекламу, це все вже, ну, не має значення. Потім, якщо з контентом все гаразд, тоді ми беремося до маркетингу, це четвертий пункт. І насамкінець, коли в нас є вже все це попереднє, ми можемо працювати над створенням лояльної саме аудиторії, тобто формувати спільноту, писати так, щоб люди поверталися, робити їх залежними від блогу, щоб вони стоя... сиділи отак перед комп'ютером і так думали, так, ну ні, не написав, ладно, зайду, перевірю пошту, на, в пошту теж нічого, а ну, а ну, може написав, ні, не написав. І так от буде перевіряти, поки ти щось не напишеш. Таке, ну, це реальні, реальні приклади, тобто е- таким чином створюється, власне, успішний блог. Ну, це, власне, все те, що я хотів сказати у зв'язку зі своєю темою. Я так розумію, що ще на питання так потрібно відповісти ті ще.
Одну секунду.